Друзі, вітаю! Ви на каналі 4.5.0. Мене звати Дмитро, і перш ніж ми почнемо, я попрошу вас підтримати нас вподобайкою та підписочкою. Наперед я вам дякую, а ми розпочинаємо. І так, друзі, давайте розберемося, що сьогодні відбулося, бо те, що ми побачили у Москві, це навіть не політика, це щось схоже між шоу та невдалою дипломатичною постановкою. Американці Уіткофф та Кушнер з'явилися на Красній площі під пісню Кадишевої у супроводі путінського радника Дмитрієва. Пропагандисти в цей момент радісно рапортують, мовляв, гості і по Москві походили, і в ресторані посиділи. І усе це, друзі, виглядає не як серйозний переговорний процес, а як якийсь туристичний тур вихідного дня, ретельно зрежисований Кремлем. І саме на цьому тлі з'являються кадри зустрічі Путіна та Віткоффа. Відкрита частина переговорів, і вони говорять не про безпеку, не про ризики, не про геополітику, а про Москву. І той самий Путін, який буквально годину тому розповідав про війну з Європою, вмить розчиняється в усмішках, сипле компліменти і фактично рекламує російську столицю. І давайте, друзі, подивимося, як це було.
Рад вас видеть.
So pleased to see you.
Успели пробежаться.
You've had a walk around the city, right?
Очень хорошая, красивая прогулка.
Юрий Аркадьевич.
It was Mr. Ushakov organizing that, together with the Moscow authorities.
Московские власти. Московские власти. Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
The Moscow authorities take pride, rightly, for what they have done for the development of Moscow in recent years.
Надеюсь, вы смогли в этом убедиться.
I hope you've been able to see for yourselves.
Yes, it's a magnificent city.
Да, это удивительный город.
Спасибо большое.
Thank you. A walk around the city, right?
Beautiful walk.
Очень хорошая, красивая прогулка.
Юрий Аркадьевич.
It was Mr. Ushakov organizing that, together with the Moscow authorities.
Московские власти. Московские власти. Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
The Moscow authorities take pride, rightly, for what they have done for the development of Moscow in recent years.
Надеюсь, вы смогли в этом убедиться.
I hope you've been able to see for yourselves.
Yes, it's a magnificent city.
Да, это удивительный город.
Спасибо большое.
Thank you.
Рад вас видеть.
So pleased to see you.
Успели прогуляться.
You've had a walk around the city, right?
Очень хорошая, красивая прогулка.
Юрий Аркадьевич.
It was Mr. Ushakov organizing that, together with the Moscow authorities.
Московские власти. Московские власти. Московские власти по праву гордятся тем, что они сделали для развития столицы за последние годы.
The Moscow authorities take pride, rightly, for what they have done for the development of Moscow in recent years.
Надеюсь, вы смогли в этом убедиться.
I hope you've been able to see for
А тепер перенесемося на інший кінець карти, і, чесно кажучи, абсурд там уже рівня трилера. У Казахстані кілька десятків росіян фактично захоплюють літак. Борт приземляється за 1000 кілометрів від запланованого пункту, десь у степу біля Акту, перепрошую, біля Актау. І далі починається неймовірне. Екіпаж оголошує пасажирам, що політ закінчено, і всім треба виходити. На борту громадяни Росії та Казахстану. Всі в шоці, але пілоти та бортпровідники стоять на своєму. Перельот завершен. Казахстанці виходять і добираються до пункту призначення власними коштами. А 40 росіян, серед яких п'ятеро дітей, відмовляються залишати салон. Вони бояться проблем із міграційною службою і банально не знають, куди їм їхати в цьому етапі. Що було далі, поки не зрозуміло. Але сама ситуація говорить сама за себе. Системи немає, логіки немає, відповідальності теж немає. І паралельно, друзі, всередині Росії розгортається не просто розлад, це якесь колективне розщеплення свідомості. Путін малює картину успішного наступу, але навіть його ж пропагандисти змушені визнавати очевидне. Фронт насправді не руйнується, ситуація важка, жодних перемог з їхнього боку немає. І давайте послухаємо, що ж вони говорять.
Относительно обрушения фронта, провала фронта, там, как это сказать, все рухнуло, все побежали, и пока, к сожалению, никаких предпосылок для этого ни на одном участке фронта нет. До сих пор идут довольно напряженные бои на Теткинском и Глушковском направлении Курской области. То есть противник там еще все еще сохраняет боеспособность, которая позволяет противнику, внимание, создавать напряжение для нашей группировки направлений. То есть мы давим на Запорожье, мы давим на Харькове, мы давим на Донецке, но при этом, при всем противник на Курском направлении все еще сохраняет боеспособность, позволяющую создавать ему напряжение для наших подразделений. И это все как бы Не очень хорошо.
І на цьому тлі, друзі, пролунали голоси, які в російській системі чути не люблять. Батьки мобілізованих. Те, що вони розповідають на фоні путінських бравурних звітів, виглядає вже не просто контрастом, це пряма оголена правда, якої Кремль панічно боїться. Перед нами звернення Олександра Аноріна. Дивимося.
Здравствуйте, уважаемые телеслушатели. Меня зовут Анорин Александр. Сегодня 20 ноября. Я часть электората плебса, того, о котором пропагандист Мартан из гадюшника Соловьевского, ну, рупор власти, сказал, что вы не налогоплательщики, а податное население. Вот это я. Я отец мобилизованного солдата, которого командование 102-го полка как полено закинуло в топку под войны, под дроны противника. Это уже третье видео, где я обвиняю командование 102-го полка в некомпетентности. Ну, если не употреблять слово «дебилы», да? Ну, потому что они положили несколько составов полка возле трех сараев. Возможно, это работа на врага, я не знаю. Из-за своей трусости, потому что они не смогли потребовать от вышестоящего командования технических средств борьбы с дронами. И вот как индейцев с луками, да, посылают на пулемет. Вот примерно так они кидают в топку наших с вами сыновей, мужей и братьев, чтобы добиться результата и отчитаться, что мы наступаем, чтобы квасные патриоты, сидя на диване, сказали: ух, как мы их гнутся шведы и все такое. Вот. Но на самом деле эти люди недостойны даже прикасаться к офицерским погонам, так как они просто свою трусость, отсутствие технических средств спрятали за спины солдат простых, которые под уголовной ответственностью вынуждены как мясо идти под дроны противника. То есть тактика такова, что наших солдат должно быть больше, чем дронов у противника. Ну вот как-то так. То самое закидывание мясом, о котором так любили рассказывать антисоветчики.
Тут, друзі, важливо бачити загальну лінію навіть у глибині російського суспільства, де страх і пропаганда зазвичай давлять усе. Починає прориватися правда про м'ясні штурми, про те саме закидування м'ясом, яке раніше Кремль просував іншим. Друзі, а наприкінці я хочу попросити вас долучитись до нашої спільноти в Телеграм, де ми публікуємо тільки свіжі та перевірені новини. Будемо раді бачити кожного. А вам бажаємо мирного дня та мирної ночі.